Моя монстера з'їла весь субстрат. Момент пересадки я відтягував максимально довго, але цей час настав. Цього разу для посадки я обрав кашпо. Воно в мене йде двадцять четвертого діаметру. На дно я вкладаю обов'язково керамзит десь два-три сантиметра. І ось тут мене чекав самий важкий етап, я не міг її вийняти ніяк з горщика. В якийсь момент я подумав, що прийдеться його навіть розрізати, але через дві хвилини моїх зусиль вона піддалась. Наступним кроком було замішування субстрату, замішав аналогічний, в якому вона росла, туди входить класман, перліт, кокосовий торф та деревне вугілля. Обережно вставляю рослину в кашпо, заправляючи всі повітряні корінці. Слідом за нею йде опора з кокосового волокна. Ви запитаєте, чому я не розплутав коріння? Все тому, що монстера випускає молодий лист, і я не хотів просто травмувати рослину, щоб в неї був додатковий стрес. Друга причина: я замішав аналогічний субстрат, який не буде викликати дисонансу. Наступний крок – фіксація рослини до опори за допомогою стяжки. Ну і звісно, після посадки рівномірний полив рослини.